Технік має перевірити, чи в справному стані у нас знаходяться наші серви. Зверніть увагу, кнопка. Якщо є кнопка, як і саме на крилах, то це обов'язково вверх. Таким чином у нас є зібраний е, фюзеляж, повністю планер нашого літака.
І це українська, ми можемо пишатися, що наші українські інженери можуть робити такі розробки. Ну, я оціню нормально, мені сподобався сам апарат і то, що зручно і легко ним управляти.
Є. Зараз ви чуєте характерні писки. Це означає, що в цей момент проходить ініціалізація бортового комп'ютера. В цей момент ми не чіпаємо борт, не перевертаємо, чекаємо, коли це все пройде. Це близько триває десять секунд. Після того, як технік доповів нам, що він закінчив підключення борта, ми запускаємо програмне забезпечення.